Дамаск звільнений від урядових військ. На вулицях столиці чути радісні звуки. Свобода! Асад пішов! Повстанці заявили, що розгромили сили режиму. Люди палять портрети екс-президента, танцюють біля покинутих танків. Хомс, колишня твердиня режиму, теж упав. Тисячі в'язнів, яких утримували в місцевих тюрмах, вийшли на свободу. Армія режиму втекла, після себе залишила випалену землю.
Дамаск звільнений, тиран Башар Асад усунутий, а всі несправедливо ув'язнені режиму визволені. Хай живе вільна і незалежна Сирія для всіх сирійців усіх віросповідань.
Ми зараз перебуваємо в місті Хомс, і ми воюватимемо, доки не визволимо всі сирійські міста від тирана і його союзників. Дякувати Богу, після 13 років вимушеного переселення ми з гордістю повернулися до нашого міста. З Божою допомогою ми житимемо в безпеці після того, як позбудемося цієї брудної свині.
Визволення столиці стало символом краху режиму, але у повстанців нині чи не найбільший виклик – утримати завойовані позиції. Чимало людей побоюються, що новий порядок може бути не менш жорстоким, ніж попередній. Це переломний момент не лише для Сирії, а й для всього Близького Сходу. Асад залишив країну. За неофіційними даними, втік за кордон або потрапив в авіакатастрофу. Його союзники Росія, Іран та Хезболла мовчать.
Я дякую Богові за те, що він дав нам можливість знову побачити це місце. Після 10 років втечі з Хомса я повертаюся сьогодні з гордо піднятою головою. Хомс вільний – це той Хомс, про який ми мріяли. Бог дарував нам сьогодні перемогу, дозволивши возз'єднатися з нашими сім'ями і братами.
Чинний президент США Джо Байден уже заявив, що Америка підтримує демократичні зміни, але Захід має вирішити, чи співпрацювати з новою владою, адже серед повстанців сильні позиції має угруповування, яке раніше співпрацювало з Аль-Каїдою. Падіння Асада – це удар також по Ірану, головному союзнику сирійського режиму. Особлива увага до військової бази Росії. Втрата контролю над сирійською владою може стати серйозним ударом для Москви, яка роками інвестувала ресурси у підтримку Асада. Тепер Росії доведеться переглядати свою роль у регіоні, адже ситуація розвивається не на її користь. Москва вже вивела свої кораблі з сирійських портів, російське командування теж накивало п'ятами. Майбутнє Сирії поки що не визначене. Попри успіхи повстанців, немає чіткого плану завершення війни. Хоча Башар Асад утік, чимало його прихильників залишаються в Дамаску. Залишки політичної влади вже волають про переговори. Прем'єр-міністр Сирії Мухаммад Газі Аль-Джаллі заявив про готовність до перемов задля забезпечення стабільності державних інституцій. Чи зможуть повстанці представити сильну політичну команду, яка готова говорити про зміну влади, поки що невідомо. Про інтерес до контролю за політичними процесами вже заявили у Туреччині. Тим часом Ізраїль розгорнув свої сили в буферній зоні на кордоні з Сирією. Твердять, що хочуть запобігти проникненню бойовиків.
Єгор Голівець, 5 канал.
Тим часом сирійці масово почали скидати пам'ятники батька Башара Асада. Хафез Асад керував країною 30 років. Міста Тартус, Латакія вважалися опорою режиму, але навіть вони вирішили не чинити опору. Люди радісно сприйняли новину про повалення режиму. Містяни святкують перемогу опозиції, кажуть, що мріють про свободу і краще майбутнє. Площа заповнена людьми, які скандують гасла.